Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Хочу сказати, ваше життя мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Я вірю в те, що Господь добрий в вашому житті прямо зараз. Він рятівник, Він спасає, Він виходить на зустріч. Він хоче змінити все твоє життя. Тому давайте будемо відкриватися для Бога, для Духа Святого, і хай Господь робить гарні зміни в нашому житті. Хай все буде на благословіння. Амінь. Згадую один із висловів пророка Ієремії, плачущий пророк. Скільки він багато зла проходив, біди проходив, скільки його не розуміли люди. Він був справжнім служителем, щирим служителем, чесним служителем. Скільки він всього робив, як посланець від Бога, але його то, то гнали, то били, то в яму закинули, то хотіли вбити, то він страждає, то він голодний, то він в переслідуваннях. І при цьому всьому в нього є стосунки з Богом, і він молиться, і він говорить: я кричу про спасіння, я благаю, Господи, про спасіння моє. І він говорить, Бог не відповідає. І хочу пару думок сказати, що Бог не відповідає. Інколи буває, що воля Божа є в іншому, і Бог не відповідає. Його задум інший. Його план на твоє життя, він інший, і він не відповідає. Інколи буває, що слово «ні» або «я не зміню цю ситуацію» це і є його відповідь. Так теж буває. А інколи буває, що ми молимось, і Бог не чує нас і не відповідає. Чому? Тому що ми воюємо проти людей, та? Там, ми заздримо, ми жадаємо, ми вбиваємо в своєму серці, ми ворогуємо один проти одного, ми сваримось, а потім просимо щось у Бога. І просимо ще й не на, не на добро, і Бог не відповідає. От ти можеш попросити: Боже, дай мені дружину мого друга Васі. А Бог не відповість тобі, тому що це перелюб, це все неправильно, Бог не відповідає, тому що в твоєму серці є гріховні задоволення, гріховні пристрасті, і Бог не відповідає. Тому дуже часто Бог не відповідає, тому що нам треба покаяння, Ми бачимо, Ісус говорить при тим, як ідеш, несеш жертву, ідеш молитися, попроси пробачення, приведи все в порядок, тому що Бог не відповідає. Або ми з вами можемо бачити в родині, так, коли немає поваги, і це стає перепоною для чоловіків в молитвах. Молитва не підіймається якби вище стелі, вона залишається. Чому? Ти не поважаєш свої, свою дружину, ти не любиш її, ти не поважаєш її, ти робиш їй боляче, а потім бол, молишся і немає відповіді. А що треба зробити? Да покаятись, привести все в порядок згідно Слова Божого, свої стосунки з людьми, з дружиною, з пастором, з церквою, з рідними, близькими. Тому так буває дуже часто, що Бог не відповідає, тому що це не його воля, або щось нам треба привести в порядок, або у нас немає віри, тому що Біблія закликає нас молитися з вірою, так? А ми не віримо, ми не віримо, і Бог це бачить, що ми не віримо. А інколи Бог не відповідає чому? Тому що ти просиш мільйон доларів, але Він знає, що зараз, поки в тебе немає мільйона доларів, доларів, ти посвячений християнин, ти не готовий до них. Якщо тобі дати мільйон доларів, тебе не буде вже ні в церкві, ні в служінні, ти підеш дорогами гріха, і Бог не дає, Бог не відповідає. Це все може бути індивідуально і по-різному. Але я хочу сказати, Бог любить тебе, і Бог працює сьогодні з твоїм і моїм серцем, і Він робить з нас сосуд гідний, гідний для його використання, Божого використання, сосуд слави, сосуд честі. Бог працює. Ти глина, він гончар, він працює. Тому дуже важливо бути зв'язаний з гончаром, з гончаром, з гончарем, або, як написано, ми гіляки, а він лоза, бути зв'язаним з лозою. Тому, якщо ти будеш з Ісусом, Бог тобі допоможе. Бог відповідає, і Бог хоче приймати участь в твоєму житті. Амінь.